Всім привітки, підписочка, не забуваємо, лайкос і пару коментів теж не забуваємо. Чат мовчить, на ще нікого немає. Так, так, Дискорд.
А чи Caterpillar?
Моє.
Доброго, доброго.
Це ж не моя карта, в мене ця карта пройдена давним-давно.
Доброго здоров'я.
Доброго, доброго.
Так пише, що він під водою чогось.
Хто?
В смислі?
Caterpillar пише. Пише, що він під водою.
Під водою?
От я сів, мене написав, що він під водою.
<laughs>
<laughs>
Прикольно.
Прикол. <laughs> Да, да, стопудово прикол.
Ну я його поклав тут на парковку гаражну. Тимоха, вирубай там задній фон.
Хера собі кіт.
А то не поможе.
Да, то треба тихіше робити Тімоху. О, тут доручення якесь бачу є. Так, Ярослав пише привіт Івану, да.
У мене, у мене твій стрім на фоні йде.
Так. Так, що тут у нас за доручення?
Тут буду дивитися, що ви там шкодничаєте.
Ми не шкодничаємо, ми крадемо, як має бути, по-дорослому.
Та, знаю я вас.
А що тут такого?
Так, тут треба тентований.
Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати.
Ну, та так, так. Ти ліпше знаєш.
О, пропало. Це ти, Василіч, походу, виконував, да?
Да. Да.
Вадима, кинь ключ ключика, чи заходить до тебе на трансляцію.
Я якраз його під, підправ. Що? О, дивіться, а Тімосі треба чогось інший ключ. В чому прикол?
А він що, пробував заходити, чи що?
Ну, я ж не пробував. Я просто
А, так,
<laughs>
стрім.
Ярослав.
Він ще не
Ті,
Я просто
пробував
господи.
А у нього як
заходити.
стрім твій закрив вже, блядь.
гра?
І, сука, ну.
Зайди в мене в цьому чаті, в мене він написаний.
А він е, через Steam грає чи через що? Чи через Epic?
Тімоха, чи, Тімоха, через що ти граєш?
Та там похер. Я через Xbox, але ж там похуй.
Ні. А, через Xbox.
Так, а ну я, мабуть, перемотаю час, бо щось мені.
Так. Які ви там завдання робите? Доставка в деревню робиться.
Я взяв доставка в деревню, це я роблю.
Ярослав, здорово, ёпта.
Запаси города хтось робить?
Дякую за вподобайку.
Вадим,
Ау. Я ще поки що, я ще поки що не вибрав.
ти яке замовлення робиш?
Я тут, о, до покращення доїхав.
Ну тоді я запаси города зроблю.
Ну, блядь, кричите і тут, і там, блядь.
Білу долину треба відкрити.
О, значить, зараз я поїду.
Я там вже був.
Я туди зараз поїду.
Не, не в тому плані Білу долину. Біла долина є тунель. Він заблокований з цієї карти першої.
А, ну то да, то треба.
Там десь є завдання, що треба тунель поремонтувати.
Ще нема.
Ага.
Так.
Зараз я знайду, що це таке.
Я тут можу сюди знизу проїхатися.
З'їжджу.
А, там на Білій долині навіть карта не відкрита ще.
Я там ще, я там ще не був, да.
Так ми там ще не були. Ми тільки на цю вон перейшли.
Що, то зразу начне підключатися, не буде то вийобуватися?
То що?
Подключение было сброшено из-за модификации. Причина. Вы пытаетесь подключиться. Добре, і що, блядь?
Ну, підтвердив, воно має зайти.
Из-за лупа.
Так, ну ось є запаси міста, якісь є запаси
Ну, просто луп.
Ну, да, воно висвітлить, що ви намагаєтесь підключитися до сесії з модифікаціями.
городу.
Просто пишеш окей, і все, ну, кажеш окей, і все.
И все, и выкинуло нахуй-то, и все.
Не знаю, в мене без проблем зайшло. Не той бік.
Пробуй ще раз, Тимоха. Так, дві дерев'яні дошки, малі труби і бетонні блоки. Тут малі труби є. В лісопілці є, виходить, дерев'яні дошки.
И,
А на, тут на складі що? Плита, бетонна плита. Мені треба бетонні блоки. А де бетонні блоки?
ну, правильно, правильно. Як не удалось использовать приглашение по коду.
Ага, ну зараз тоді зроблю тобі окремо. Чекай, чекай секундочку.
Угу.
Бетонні блоки, мабуть, десь з іншого міста треба бра- брати. Йолки-палки, що ж таке?
Нічого, бетонні блоки ось тут є. На складі. Я бетонні блоки візьму.
Ага.
Бери там щось друге. По дорозі вон тобі ближче склад, на ньому малі труби є.
Так, Тімох, я тобі.
І вон візьмеш ще доски по дорозі.
Я, в-
Тоже.
я в чат скинув свій, поняв? Щоб довго не шукати.
У мене відкритий.
Добро?
Ти скидай, похуй.
Скидав. Скинув, скинув.
Ну.
А я за бетонними блоками.
Так, значить, я тоді беру малі труби і дерев'яні дошки.
Да.
Малі труби є тут.
О, блядь, а я вже вожу, блядь. Навести не пробував, блядь. Ти вибісить зараз нахуй, блядь, сначала ж.
Ну, фу.
Да, принимаю, заебалы. Подключение было сброшено из-за модификации. Причина: вы пытаетесь подключиться к сеансу с модификацией, не, не войдя в учетную запись на мод Ё.
Ну, та ігра просто не хоче.
О,
Понял
А, в
значить, заходь туди.
почему.
Мотио зайди.
Понял почему. Понял.
Код помінявся, до речі.
Да, я теж побачив. Щось там Д Д три, Т Х.
Тепер поняв. От щось він той, той раз не, не мінявся, тепер міняється. Це, мабуть, коли є, тим, як це там сказати, невда-, невда-, неудачне типу підключення, воно починає скидувати його, да?
Хуй його знає.
Напевно ж.
Для бе-, для бе-, для безпеки, типу, щоб
М, Може бути.
Да й вообще, блядь, завис і шукає якусь хуйню.
не цей, не взламали, типу.
Нахуй ти її шукаєш? Я ж я понял, блядь. Не, воно, сука, зависло і, блядь, поиск у нього. Сука.
Оце лечу, йопересете. Та ти шо, дріфтим трошки навіть, пух, шка ракета. На кразіку. Чікс. Якщо там десь йожики були дуже поруч із дорогою, то вони передавилися, походу, середні труби.
Знов, блядь, <clears throat> з єбаним мікрофоном гратися, блядь.
Бетонні плуди, цемент, малі труби. Скільки їх треба? Одну. Найс. О, вони ще й дві позиції займають. Дерев'яні дошки лишилися.
Ну да.
Хорошо.
Ну і дошки по одній позиції.
Так.
І якраз нормально. Буде повний прицеп.
Да. Так, а це мені в лісопилку треба, виходить.
О, от і ще одне доручення.
Ось сюди чикс. Сюди повернули, сюди. І тут уже поперли. Поперли. Go, go, go. Так, розвернуться.
Так.
Якось.
А.
Чи вперед просто поїхати, а тут розвернуться.
Е?
Треба, до речі, спробувати, так як діє Сото на тому, на джі двадцять сім собі зробив е, кермо тихіше.
А.
Треба собі спробувати такою ж самою штучкою займатися. Зайнятися. Він собі, виходить, зробив такі, типу, як із, е, як воно називається, наліпки є із дерев'яної стружки, пом'якшуючи.
Мгм.
Він, виходить, зробив всередині їх, прихерачив, і у нього кермо супер тихе стало.
Прикинь, а бетонних блоків тут нема.
М, Прокладку зробив?
Ну да, він, виходить, каже, коли кермо калібрується, воно там, виходить, типу, як чи вдаряється чимся, чи що, і воно шумне, виходить.
А, ну, да, є таке.
І він, виходить, в цих місцях, де воно одне до одного прикасається, то він там зробив це таку прокладочку, типу. Ну, або каже, типу, ізоленту наклеїть там декілька шарів одну на одну, типу, для, для пом'якшення, і буде супер тихо стане. Хочу собі таке зробити. Коли калібрується кермо, блін, голосно.
Ой, чувствую, поламаю.
Прям відчуваю, що поламаю.
Він собі і в Він собі в педалях, коротше, таку штуку зробив.
Коротше, бетонних блоків тут ніде нема.
От і я ж кажу, що я перевіряв, не, не бачив. Тільки плити бачив.
Значить, на Білу долину треба зганяти.
Або Білу долину, або цей північний порт.
Нового кодика. Нового.
В першу цю карту.
Доведеться туди їхати. Ну, один чорт з'їжджу.
Новый кодик. Вадим, Вадим, новый кодик даешь?
Кого, то- кого тобі треба, Влад? Саламандра?
Д Д три Т Х маленькими літерами.
Бетонні блоки.
Тут нема бетонних блоків.
Де, де?
Де?
Зараз.
На цій карті першій нема блоків.
Д Д три
І там нема?
Ні, є цемент, запасні часті, кирпич, труби, е, бло...
Т H.
Так і є.
палка.
Ви не можете подключить игроков к этому кроссплатформенному сеансу.
Тут нема.
Чого?
Значить, поїду на Білу долину, значить там десь є.
Обновляется подписка, подожди.
Що ні?
Ну, блядь.
А, ти, ти заходиш, мабуть, да?
Ну да. Пише, обновляется подписка, подожди. Чекайте ее, пожалуйста. Так ми там, блядь, сука, переустановив, в тебе моди всі позлітали, нахуй, я, блядь.
А, ну да, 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 точно.
Причина превышенного времени ожидания, і сьогодні не вдасться, блядь, пограти, в мене там, блядь,
Так, тридцять п'ять В Е шість. Запам'ятали? Запам'ятали.
блядь,
Так, лісопилочка тут.
хуй знає.
Так, дерев'яні дошки, дві штуки. Раз, два. Єп. Так, а тепер їхати до... Куда?
От туди, де я знаходжусь.
В город Білу долину.
Біла долина.
Ага. Сюди, чикс.
Там, де В В П.
Судилося цьому дереву завалитися, я поняв. Там одненьке стояло, блін, і, і того пере... переїхав. Окей.
Стояло, стояло, подивилось, думаю, та я впаду, щоб проїхати не могли.
Да, виросло якраз в тому місці, де, де прям треба.
Так, що в нас тут? На цьому складі. О, бетонні блоки. Туди мені й треба.
Прям на Білій долині, да?
Да.
Будем знати.
Тимоха, скрути ту женщину.
То, мабуть, хтось дивиться там. Дружина, може, чи що.
А, вот тобі задачка. Е.
Угу.
Оп.
Заблокований тунель.
Так, є. Йой, що ж ти так проскакуєш? Давай.
О, а ви на цьому. Привіт всім, чат від Лоровіка.
О, тут дивися місто.
Лоровік зайшов до мене, йо.
Міст побудований. Так.
А, вони ж тебе не чують, то до Вадима забігають, бо я там мікрофон виключив.
О, а де вишка? Десь я мимо неї мав їхати. Ага, ось.
Лоровік, здоров, здоров.
Так, склад бачу, це бачу. А де. А куди нам? Єбать, куди нам? Далеко нам.
Да, в інший край.
Так покататься, блядь, пока воно.
Там асфальт по основному.
Так, значить, ми отак якось плюс-мінус. Тут сюди на видиму частину поставимо. Тут, походу, у нас буде міст не побудований. Значить, що? Значить, десь тут треба буде з'їхати.
Наскільки я пам'ятаю, там мости скрізь є.
Можна було ще похавати, пока, блядь. Ладно, ну що-нибудь, блядь, пока воно все позакачується, блядь.
Будемо дивитися.
Як настрій, хлопці, то пиши туди, блядь.
Поїхали.
Вони все одно не бачать мого чата. То до Вадима треба писати. Бо в мене, бач, телевізор, блядь, бумкає нахуй, вони кричать, блядь, вирубай ту хуйню. Мені проще вирубити, блядь. А що, а де моди всі, е, блядь?
Це якась
На чому я маю тут їздити?
парковка чи що, понятно.
Баблаха загорає, блядь.
Так, задача.
А купи?
А, це треба ошка ще достати знизу.
Так.
Купи.
Тянем, потянем, поняв.
Купить кусок.
Ага, внизу он мафинка. Зрозумів, ну це не цією машиною мені десь ставати треба буде.
А магазин?
Хорошо. Чи машина дуже знайома, то ніби така якась уже є десь у власності.
Сука, де магазин? Вывести. Хуйня, вывести.
Ай.
О, два, блядь, машины нахуй. А магазин, де, блядь. Ого.
Так, наблюдательну вишку відкрив.
Да. Все одно вона рядышком.
Саламандр.
Блядь, ні одного мода ще нема, да?
<coughs>
Дякую за лайкос. Дякую, дякую, дякую.
Тут все ж таки я бачу, що більше снігу, ніж було в цьому, де ми там в Скандинавії каталися у тебе.
Ну.
Там. Ух.
Ладно, ладно, ладно,
Так це ж все-таки Аляска.
Ну да.
ладно.
Це ще північніше, походу, ніж Скандинавія.
Вездеход Ворон.
Якийсь північніший регіон.
Скандинавія то...
Купим хабуда.
Вроді би цей, Швеція.
Да.
А я казав, що тут моста нема. Так, є. Давай подивимося, що тут кудою можна було чи не можна було об'їхати.
Так, копить и вывести.
По ідеї. Може, тут внизу проїду через грязючку, вниз спуститися і наверх, а ну.
И, и вывести.
Ну, я думаю, що буде успішно, якщо я спробую. Давай.
Хаммер шляпа.
Пробуємо вниз об'їхати.
Хаммер шляпа. Шеврика ми зараз ще
Підставив я тебе,
Все-таки тут.
одного купимо.
виходить.
Ні, так нормально.
Виведем.
Я, я просто бачив на карті, що дуже схоже, ніби міст не побудований ще.
О, блядь, тюнинг не зашел.
То все, збоку ми проїжджаємо без проблем вообще.
Началося, блядь.
В цілому правильно я зробив, що сюди поїхав, так що ти мені навпаки зробив все правильно.
Що стрільнув?
От не може він мене, блядь, просто запуститися нормально. Падла.
Так, це що, заправка? Це хорошо. Давай заправимося. Так, і доручення якесь, а ну.
Поняв? Ще улетів, блядь.
Нема палива. Як же ж нема, якщо я таки що заправився. Так, Лоровік, привіт. Здорово.
Так, газуємо. Кразиком нашим.
О, блядь.
Ков-ков-ков.
Залупа.
Ух, тільки що сажу виплюнула машина, та ти що чорне таке прям.
<laughs>
Кльово.
Ну, я блоки завантажив, вже везу.
Супер. Я вже двісті метрів залишилося, я буду в точці.
Ні, мені ще їхати і їхати.
Якщо тут, якщо тут без сюрпризів, звісно ж, буде. Так, тут ще є.
Ну, я ще по дорозі їду, вишки відкриваю, так що.
Тут є ще доручення. Зараз піднімемо, що воно нам скаже. Що тут робити треба.